У нас сьогодні історія називається «Відлуння». А розкажіть, будь ласка, що таке відлуння? Хто знає? Луна або відлуння? Що це таке за явище? Знає хтось?
Це коли від стін відбивається голос.
Тобто, коли звук, який ми робимо або кажемо, він повторюється, так? А де ви коли-небудь чули відлуння?
Я його чула, коли була в себе вдома.
Хто де ще, крім дому?
Під мостом, якщо проходиш.
Я був в печері, ну, там, коротше, в Тернополі, то там відлуння.
В арці.
Тобто в різних місцях може бути відлуння, та? А хто чув?
Я чув, ну як?
Я чую, що тут підказують, що в горах ще чути відлуння, та? Правда? І в горах, напевно, дуже класно чути, бо там такий буде, насичений, гарний звук. І в нас якраз сьогодні історія про гори і, напевно, що про відлуння, раз вона так називається, правда? Одного разу тато з хлопчиком пішли в похід. Хто любить ходити в поході? Підніміть руки. А ви вже ходили в похід такий довгий, на багато днів? Так, класно. І от вони гуляли по горах, і хлопчик випадково стукнув ногу об камінчик, йому стало дуже боляче, і він скрикнув, сказав «А!». От дивіться, зараз таке трохи відлуння було. І що зробили? Що сталося відповідь? Він почув те саме «а» у відповідь. Він здивувався, він ще такого не чув. І крикнув «Ти хто?» І що він почув у відповідь, як думаєте? Та він почув відлуння «Ти хто? Ти хто? Ти хто?» Він такий, він розсердився, думає, що тут таке відбувається? І кричить «Боягуз!» І відповідь чує «Боягуз!» Він до тата питає: «Тату, що тут таке відбувається?» А тато каже: «Ану, слухай уважно». І тепер вже кричить тато. Тато кричить: «Я тебе поважаю». І відповідь чує: «Я тебе поважаю». «Я тебе люблю». І відповідь чує: «Я тебе люблю». Потім він кричить: «Ти найкращий». І відповідь чує те саме: ти найкращий. Хлопчик здивувався ще більше. Каже: «Тато, а що це ж таке відбувається?» І тато пояснює, що це явище називається луна або відлуння, коли звук відбивається від якихось предметів і повертається до нас назад. А ще тато каже, насправді Оце, що це відлуння, це дуже добре пояснює наше життя, тому що всі наші слова, всі наші вчинки повертаються до нас. Коли ми робимо щось добре, до нас повертається добро. А коли ми робимо нехороші вчинки, до нас можуть повернутися нехороші вчинки. Відкрийте нам, будь ласка, вірші з Біблії. Дивіться, я вам знайшла таких. Це якби один відривок, уривок з Біблії, так? Він каже, не обманюйтесь, Бог осміяний бути не може, бо що лише людина посіє, те й пожне. Це іншими словами, що вона зробить, те вона отримає у відповідь, так? І інша частина, от яка підсилює, показує цю позитивну сторону. Інший віршик каже, роблячи добро, не втрачайте запалу, бо свого часу пожнете, якщо не ослабнете. Тобто означає, якщо ми будемо робити добрі вчинки, то ми і отримуємо, що до нас вони повернуться. А тепер, будь ласка, відкрийте ще один віршик, який показує оцю другу негативну сторону, що буде, коли ми робимо погані вчинки. Вони сіють вітер і пожнуть бурю. Тобто навіть коли ми робимо щось, може, таке невеличке, може, когось там один раз обізвали, щось таке, ну ніби нічого страшного, але щось неприємне. А наслідки можуть вернутися до нас набагато-набагато гірші, ніж те, що ми робили. Тому давайте ми завжди з вами будемо робити добрі вчинки, і Бог нам їх поверне в 100 разів більше і краще, ніж ми зробили. А тепер давайте помолимось. Хтось сьогодні хоче помолитися?
Боже, дякую тобі за цей день. Дай, щоб ми робили добрі вчинки. Допомагай нам в цьому. Амінь.
Амінь. Отче наш Небесний, дякуємо, що ми всі сьогодні зібралися перед Тобою. Дякуємо за наших діток. Господи, поблагослови тих, хто хворіє, щоб вони швидше одужали. Господи, молимо, дай нам слідувати за Тобою і по Твому зразку робити добрі вчинки, робити добро нашим ближнім. І ми віримо, що одного дня Ти повернеш нам це все добро. Благослови наших діток, щоб вони були гарним прикладом і Твоїм світлом в цьому світі. А Тебе ми, Господи, славим та величаємо, як Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.